Чому одні люди постійно скаржаться на брак грошей, а інші завжди щось відкладають навіть із маленькою зарплатою? Секрет простий: ті, хто вміє накопичувати, контролюють витрати. Вони не купують речі, щоб вразити інших, а лише те, що справді потрібно. Вони завжди планують бюджет і відкладають хоча б 10% доходу, навіть якщо сума здається мізерною. Вони розуміють, що головне не скільки ти заробляєш, а як ти розпоряджаєшся грошима. Такі люди інвестують у знання та навички, бо розуміють, найкраща інвестиція у себе. А ще уникають боргів, бо кредит з'їдає майбутні доходи. У результаті навіть з малим доходом вони будують фінансову подушку та спокійно дивляться у завтра. І пам'ятай, фінансова свобода починається з дрібниць, які ти робиш щодня. Підпишись, якщо ти теж щось відкладаєш.